Що каже Біблія про смерть? Знищений буде останній ворог смерть. перше Коринтян п'ятнадцять двадцять шість. І відразу ось ми потрапляємо неначе в зовсім інший вимір. Смерть – це ворог, який повинен бути знищений. І ось ми виявляємося такими далекими від усіх мудреців грецьких і від їхніх зусиль змусити нас не тільки звикнути до думки про смерть, але й полюбити цю думку, зробити наше життя вправою у смерті. Хіба не в, саме в цьому центрі християнства Великдень з його радісною вістю про те, що смерть переможена? Смертю смерть подолав. Хіба не увійшло християнство у світ і не перемагало його сторіччями цією нечуваною звісткою? Хіба не є християнська віра насамперед вірою у воскресіння Христа з мертвих, у те, що повстануть мертві і сущі в гробах зрадіють? Так, звичайно, все це так, але, мабуть, і в самому християнстві, і у самих християн теж ослабла та переможна та дійсна нова з огляду цього світу божевільна віра. І християни стали теж потихеньку повертатися до Платона з його протиставленням не життя і смерті як двох ворогів, а протиставленням двох світів, цього і потойбічного, у якому нібито то блаженствують безсмертні душі людей. Але ж Христос говорив зовсім не про безсмертя душі, Він говорив про воскресіння мертвих. І як не бачити, що між двома цими явищами існує абсолютна прірва? Адже якщо йдеться тільки про безсмертя душі, тоді й смерті ніякої немає. Навіщо тоді всі ці слова про перемогу над нею, про руйнування її, про воскресіння? Знищений буде останній ворог смерть. Отож запитуємо себе, у якому значенні смерть є ворогом, чиїм ворогом, і як же став цей ворог царем землі і владикою життя? Як можемо ми не називати володарями все те, що стало нормою, законами існування, з чим давно вже примирилася сама людина, проти чого перестала протестувати і обурюватися?
І у своїй релігії та культурі шукає з цим ворогом якого-небудь примирення та компромісу. Тому нечуване християнське вчення про смерть. І самі християни його не витримують, бо не про примирення зі смертю, а повстання проти смерті йдеться у християнстві. Бог не створив смерті, Книга мудрості один тринадцять. І це означає, що у світі, в природі запанувало і царює щось, що не походить від Бога, чого Він не хотів, не створив, що проти нього, поза ним. Бог створив життя. Бог завжди і всюди називається життям і життєдавчим. Бог у вічно дитячій, вічно новій розповіді Біблії радіє своєму світу, його наповненості світлом і радістю життя. Загострюючи, довершуючи розповідь і откровення Біблії, можна сказати так: смерть – це заперечення Бога. І якщо смерть є натуральна, якщо вона остання правда про життя і про світ, вищий непорушений закон всього, що існує, то тоді Бога немає. Тоді обманом є вся ця розповідь про створення, про радість і про світло життя. Але тоді основне, найважливіше, найглибше питання всієї християнської віри – це питання про те, звідки виникла смерть, як і чому стала сильнішою за життя, як і чому запанувала так, що сам світ став якимось космічним кладовищем, місцем, де купка засуджених до смерті людей або в жаху, або в спробах забути про смерть, метушиться в одній всесвітній всепоглинаючій могилі. На це питання християнство відповідає так само твердо, стисло і впевнено. Увійшов у світ гріх, а з гріхом і смерть. Римлян п'ять дванадцять. Життя є однією суцільною залежністю. Людина не має, кажучи словами священного писання, життя в собі. Людина завжди отримує його зовні, з повітря, їжі, світла, тепла, води. І саме цю залежність підкреслює з такою силою матеріалізм. Він не має рацію в тому, бо дійсно людина натурально, біологічно, фізіологічно до кінця підпорядкована світу. Але там, де матеріалізм бачить останню правду про світ і людину, там християнство бачить падіння і збочення світу і людини, бачить те, що називається первородним гріхом.
Бо в біблійній розповіді Бог дає світ як їжу людині, і це означає, що їжа – дар Божий, дана людині для того, щоб вона жила. Але саме життя не в їжі і не в залежності від світу, а в Богові, що є джерелом життя людини. Живе людина Господом, в цьому суть дивовижної розповіді про те, як Бог розмовляв з людиною під час денної прохолоди. Буття три, вісім, дев'ятнадцять. І в цьому сенс християнського вчення про гріх. Людина не захотіла життя з Богом і для Бога. Вона забажала життя для себе і собі самій шукала і мету, і сенс, і зміст життя. І в цьому вільному виборі себе, а не Бога, людина сама до кінця цього не усвідомлюючи, стала рабом світу, рабом своєї залежності від світу. Бог не створив смерть. Її ввела в світ людина, яка добровільно захотіла існування тільки для себе і в собі. Відірвала себе від джерела, від мети і від змісту життя від Бога. Тому смерть стала верховним законом життя. Смерть як розпад, смерть як розлука, смерть як тимчасовість, минучість, примарність всього на землі. Щоб втішити себе, людина збудувала мрію про інший світ, де смерті немає. І так віддала цей світ до кінця, підпорядкувала його смерті. І лише якщо зрозуміти християнське вчення про смерть як плід зміни людиною поняття самої суті життя, можна почути знову як нову християнську благовість про руйнування смерті воскресінням. Повстануть мертві і сущі в гробах зрадіють. Які величні ці слова, як урочисто і радісно, як обіцянка, як видіння майбутнього лунають вони пізно вночі в Велику П'ятницю, коли вже крізь морок і печаль гробу Христа плащаниці починає розгорятися світло Великодня, яке настає, наростає. І найстародавніше християнське сповідання віри, так званий апостольський символ, так просто і стверджує: вірую у воскресіння тіла Після Воскресіння Христа, коли Він являвся своїм переляканим, розгубленим учням, вони, за словами Євангелія, думали, що бачать примару. Але Він сказав їм: не бійтеся, це я, торкніться мене, переконайтеся в тому, що привид не має тіла. А потім взяв їжу, рибу, хліб і їв перед ними. Луки двадцять чотири, тридцять шість, сорок три. З проповіддю Воскресіння вийшли з Єрусалиму апостоли. Про воскресіння за мертвих проповідували до кінців землі. І цю віру, цю радісну новину, цю благовість сприймали і нею раділи, і нею жили ті, хто благовість апостолів робив своєю. А для тодішнього світу це була нечувана, абсурдна проповідь. Той світ не міг якось заледве неохоче повірити в безсмертя душі, але для нього абсурдом здавалося воскресіння тіла. Коли про це говорив апостол Павло в Афінах, в самому серці грецької мудрості і освіти, філософи, які слухали його, розсміялися і сказали Павлові: про це послухаємо тебе іншим разом, і пішли. Діяння сімнадцять тридцять два. Але я не побоюся сказати, що і тепер, через дві тисячі років після заснування християнства, важко, майже неможливо сприйняти людині цю проповідь, зрозуміти, чому саме з нею встоює і з нею падає само християнство. Так, ми святкуємо Великдень. Так, поза сумнівом, щось відбувається у нас із нами, коли чуємо щороку, як розривається нічна тиша цим єдиним вигуком «Христос воскрес!», цією єдиною відповіддю «Воістину воскрес!». Але якщо і тоді ми починаємо думати про суть всього цього, про те, що все-таки ми святкуємо в пасхальну ніч, чому і про що радіємо, і що означає ця радість для нас, для мене стає сумним і незрозумілим. Воскресіння тіла. Що ж це означає? Де воно, це тіло, що розчинилося в землі, повернулося в таємний круговорот природи? Що ці кістки воскреснуть? Для чого нам тіло в цьому таємничому для нас, потойбічному духовному житті?
Чи не навчили нас філософи і містики всіх часів, що в тому і є позитивний сенс смерті, що вона звільняє нас від цієї, як говорять вони, в'язниці тіла, від цієї вічної залежності від матеріального, фізичного, тілесного, робить, зрештою, нашу душу до кінця легкою, невагомою, вільною, духовною. Але, можливо, всі ці питання з'являються для нас в іншому світлі, якщо ми вдумаємося вглибше в поняття тіла. Тіло – це, по суті, моє ставлення до світу, до іншого. Це моє життя, як спілкування і як, як взаємозв'язок. Все остаточно все в тілі. В людському організмі створено для цього зв'язку, для цього спілкування, для свого своєрідного виходу з себе. Не випадково, звичайно, в тілі втілена любов, найвища форма спілкування. Тіло – це те, що бачить, чує, відчуває і так виводить мене з самотності мого «я». Але тоді, можливо, потрібно сказати навпаки, не тіло та темниця душі, а тіло її свобода, бо тіло є душа як любов, душа як спілкування, душа як життя, душа як рух. І тому, втрачаючи тіло, віддаляючись від тіла, душа, по суті, втрачає життя, вмирає. Навіть якщо це вмирання душі не є повним зникненням, а успінням або сном. Насправді всякий сон, а не тільки сон смерті, є якимось вмиранням організму, бо у вісні спить і не діє саме тіло. І немає тоді життя, окрім примарного, нереального, немає нічого, крім сну. А якщо так, то коли говорить християнство про оживлення тіла, то говорить воно не про оживлення кісток і м'язів, бо кістки і м'язи, і вся матерія нашого світу – це ті ж декілька основних елементів атомів, і немає у них нічого специфічного особисто, нічого вічного мого. Християнство говорить про відновлення життя як спілкування. Воно говорить про те тіло духовне, яке самі ми за увесь свій вік створили собі любов'ю, інтересом, спілкуванням, виходом з себе. Воно говорить не про вічність матерії, а про остаточне її удухотворення, про світ, що до кінця, Абсолютно стає тілом, тобто життям і любов'ю людини про світ, що до кінця стає причасним до життя.
Як нам жити на світі, тому вчать нас постійно. І, звичайно, добре роблять, бо для життя нічого краще немає, як уміти добре жити. Усе це так, але от чого шкода. Чому нас або зовсім не вчать, або дуже мало вчать, тому як потрібно готуватися до смерті, як потрібно помирати. І це останнє вчення, на нашу думку, важливіше за перше. Всяка помилка у житті, каже один з проповідників, може бути виправлена, а помирають тільки одного разу. Усім нам належить один раз померти, потім же суд. І як хто помре, так і стане на цей суд. Тому повторюємо вчення про смерть, мабуть, корисніше, ніж вчення про життя. А якщо так, то і вчення про смерть візьмемо до відома і на перший раз урок про смерть візьмемо з наступного оповідання, поміщеного в пролозі. Було два брати, яких було багато дітей. Вони привчали дітей до особливої працьовитості і через це збагатилися. Одного разу в цьому сімействі сталося наступне. Один з братів призвав до себе дітей свого брата і сказав: «Брат мій, а ваш батько знає такий день, потрудившись, який можна назавжди збагатитися і потім вже жити без зусиль. Я і сам випробував це на собі, але тепер забув, який це день. І тому ступайте до батька вашого, він скаже вам про цей день». Діти з радістю пішли до батька і посилено стали просити його, щоб він вказав їм той день, після якого можна було би жити без зусиль. Батько відповів: «Я і сам, діти, забув цей день, але ступайте і потрудіться рік. У цей час, можливо, ви й самі дізнаєтеся про день, що дає безжурне життя». Діти потрудилися цілий рік, але такого дня не знайшли і сказали про це батьку. Батько віддав їм належне за труд і сказав: «Ви от що зробіть, розділіть тепер рік на чотири часи – весну, осінь, зиму і літо. Попрацюйте, і ви знайдете той день». Діти працювали, але такого дня, в який можна би було назавжди збагатитися і далі вже не працювати, знову не знайшли. Батько після закінчення року знову віддав їм нагороду за труд і при цьому ще сказав: На майбутній час вчиніть так. Розділіть рік на дванадцять місяців і знову працюйте і знайдете цей день. Діти й це веління батькове виконали, але знову такого дня, в який можна би було збагатитися і після якого не працювати, не знайшли. Тоді діти сказали батьку: і знову вказаного тобою дня ми не знайшли, а оскільки стомилися, а разом і кошти для життя собі придбали, то більше працювати вже не станемо. Батько відповів: день, який я указав вам, є день смерті, а тому ви його і не знайшли, бо він осягає нас дуже часто і тоді, коли ми зовсім про нього і не думали. А тому повинні працювати для спасіння душі день і ніч, готуватися до смерті. Чому ж повчає нас це оповідання, дорогі мої? Ясно, що день смерті, якщо ми до нього приготуємося добрими справами, дійсно буде для нас день, в який ми вважатимемо себе, що назавжди збагатилися, і після якого нам не треба буде вже більше страждати і працювати. Бо через смерть ми перейдемо з мороку на світло, з темниці на волю, з країни чужої в країну рідну. Перейдемо в те місто, в якому позбудемося усілякого земного тягара, хвороби, скорботи і смерті. Там витре Бог усяку сльозу з очей їхніх, і смерти не буде вже, ні плачу, ні крику, ні недуги вже не буде, бо колишнє минуле. Откровення двадцять один, чотири. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, хто з вас ще не підписаний, має можливість це зробити, щоб не пропустити чогось. Також уділяю благословення, ви напишіть імена тих, кого бажаєте врятувати, кого, щоби смерть таку людину не застала зненацька. Коментуйте, задавайте свої запитання і про лайки, вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!